У нас тут отакий от цікавий об'єкт. У нас є морський контейнер, який склали в два поверхи, і от воно має отакий от вид. Тобто зверху тут є металева покрівля, але зроблена фальш-покрівля. Якщо пройти сюди всередину, видно, що, от бачите, це все контейнер. Так от він має отут таку от нішу. Тут от. Отак от. Такий от він має вигляд. Там уже до нас виконали терасу, а тут нас знайшли, щоб ми виконали основну покрівлю. Тому такий от цікавий проект у нас з такою от фальш-покрівлею. А у нас отакий от добрий, добрий день. Отаке круте сонечко нас сьогодні зустрічає. Як ви вже звикли, наші об'єкти завжди красиві, гарні, біля моря. Тому, що ми тут маємо? Маємо ми тут наступне. Маємо таку от конструкцію з osb плит, які були влаштовані на обрешітку і змонтовані. Тому тут у нас задача в наступному виконати гідроізоляцію в два шари. Щоб зробити тут гідроізоляцію в два шари, як ви вже пам'ятаєте, правильно, потрібно спочатку загрунтувати, запраймерити нашу osb плиту, чим зараз займається майстер Володимир. І на завтра вона вже висохне і можна буде працювати. Тому зараз майстер Володимир наш виконує праймування і чекаємо, коли воно підсихає, і завтра вже стартуємо з таким от чудовим видом, як завжди, море, краса, ляпота. І так, пройшло якихось 20 хвилин. Ми вже собі майже замурували вихід. От, все воно загрунтовано. Виходити ми маємо з цієї частини, тому решта команди спускається вниз і дозагрунтується оця частина. І залишаємо на отакому от сонечку це все сохнути.
І приїдемо вже сюди завтра. Будемо піднімати матеріал, ну і працювати. Так що на сьогодні робочий день закінчений. І так, у нас добрий ранок наступного дня. Погода, звісно, сьогодні така хмарна, але ви пам'ятаєте, що вчора у нас це було запраймовано. Зараз рука чиста. Тобто праймер підсох. Ми вже виконали саму таку трудомістку роботу, це підйом матеріалу. Нагадаю, що у нас тут іде гідроізоляція в два шари. Спочатку нижній шар Акваізола ПП ПЕ 3.0. Плюс ще з додаткових робіт, що ми тут можемо мати? Отакі от шайби, якими були додатково скріплені пластини osb. Їх треба нарізати такі квадратики і зверху проклеїти. Тому зараз ми відміряємо довжину, приміряємо матеріал, ну і працюємо, тому що на годиннику вже 12 година. От, через 4 години вже буде темнота. Сьогодні нас море зустрічає отакою от трохи похмурою погодою. Ну нічого страшного, прорвемось. Ну от, як ви можете бачити, ми вже виконали десь відсотків 55 покрівлі.
Тому зараз вже починає трошки псуватися погода. От, і, напевно, будемо закруглятися. А на годиннику 7 година 57 хвилин ранку наш об'єкт зустрічає нас отаким от туманом. Такий у нас трошки туманний альбіон. Що ми вчора встигли? Ми вчора встигли зробити майже всю покрівлю. Залишилось десь тільки відсотків 10. Як завжди, осінь вносить трошки свої корективи. Як ви бачите, оця от роса, яка у нас утворюється на підкладочному рубероїді, вона буде вимакана механічним способом. Береться ганчірка і це все вимакується, щоб не було вологи. Можна, звісно, зачекати, коли воно все просохне, але з таким темпом ми цю покрівлю будемо робити дня 3-4. Тому, що ми тут робимо? Вимакуємо тут вологу, це перше. Добиваємо до кінця, це друге, з латочками на болти. Підіймаємо наш рубероїд, який внизу от стоїть, чекає, верхній шар 4,5. І закатуємо це все в один шар, тобто в два шари. В нижній вже закатаний і верхній. Зараз Mission Impossible. Ми маємо цю покрівлю здати сьогодні. Тому є дуже сильна велика вірогідність, що ви побачите нашого помічника, це прожектор. Тому зараз ми з хлопцями підіймаємо матеріал, вони стартують, а я направляюся на виїзди до вас, до нової роботи. Тому отакий туманний альбіон, отака погода, а ми стартуємо. Тільки що знайшли для себе новий лайфхак, як позбутися більше води. Береться із-за того, що тут є дуже добрий кут нахилу покрівлі. Отак от трошки ножкою робиться отако. І, як ви бачите, річки, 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 річки вже пішли вниз. Тобто отаким от трошки дивакуватим способом допомагаємо водички самотьоком йти донизу. А у нас отаке от закінчення сьогоднішньої роботи. Знову туман нас атакує. Як ви бачите, Але нічого страшного, покрівля вже зроблена. Як завжди, пам'ятаєте, робимо ми каскадом спочатку знизу, потім накриваємо зверху. Для того, щоб водичка сходила по нашим ступенечкам. Тому отакий от у нас сьогодні фініш. Наш друг-прожектор знаходиться в багажному відділенні нашого буса, того що ми встигли. Встигли, встигли, ще раз встигли. Тому зараз здаємо цю роботу і збираємось щасливі їхати додому.